Ну такі машини вже Євро два без підкачки фіг заведеш. Постояв хоча б, скільки він постояв? десять хвилин і вже у, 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 у.
п'ятнадцять хвилин.
Давай я тобі зараз стартану.
А ну.
Блядь, тут, тут навіть ручки не. <laughs> Диви, отака техніка приїхала до нас на Африку. Тут навіть балабашки нема, добре, що флажок працює ще. Але машина їде, слухайте, їде, завожу. Завожу і показуємо, що треба показати хлопцям. Ну? Хер. Перекрий, може, цю, бля. Обратку.
Я перекрив.
А ну попробуємо зараз обратку. Перекрив?
Ну.
Стартую. Оце техніка. Що... Треба вам старі машини надіжні, чи хай Африка їздить на них? Та де? Нема. Діло... Де той дядько? Йдіть, но заведіть машину, йоб пересете. Як на ній їхати? <laughs> Отак.
Да де не заводить? Може, вже солярки нема?
Приганяйте нам на, під Африку Євро два, Євро три Магну. Може нема солярки дійсно. Як він з Нікополя ж прихерачив якось?